Це 23 березня. Працює медіа Центр України Українформу. Назвати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш день наш перший гість Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павло, добрий день. Да, Пане Павло, перше питання, воно стосується події, яка вчора викликала фактично істерику російських пропагандистів, а саме візит президента України Зеленського на Донеччину. Скажіть, чи можете ви поділитися якимось цікавими фактами, інформацією, яку про яку ще нічого не чув? Як це було? Ну, звичайно, ми розуміємо, що відбувається в області, які візити, як буде відбуватися, з якою тематикою, Щодо візиту Верховного головнокомандувача, як завжди, чітко, конструктивно, і, можу навіть сказати, вже результативно. Ті міста, локації, які відвідав пан президент, ми бачили і суспільство, мало можливість бачити. З приводу наради, якої провів, крім моєї доповіді, по Стану справ в регіоні, найбільш, найгарячішому регіоні наразі в Україні, так само були підняті ключові питання, вирішення яких в подальшому буде сприяти більш швидкій деокупації регіону і відповідно нашої загальної спільної перемоги. Я дякую щиро пану президенту. І це і при особистому спілкуванні і моїй доповіді. Я про це повідомив. Що ті питання, які були підняті, вони стосувалися критичної інфраструктури, функціонування медичних закладів, які релоковані з тимчасово окупованих територій, і вирішення швидкого та ефективного цих. Скажу відверто: ця, ця нарада була не просто моя доповідь і інформування про проблеми а звичайно ж, як завжди, я налаштовую роботу. Це той перелік заходів, які необхідно вжити для швидкого і нового вирішення. Одразу були надані доручення, тому що спілкування на нараді зі всіма учасниками, і відповідні доручення вже були надані, і вже далі. Моя робота продовжувати ефективно доводити і виконувати завдання спільно часи і міністерства на цьому напрямку. Так само Володимир Олександрович мав можливість бачити наскільки організована робота спільна синергія і цивільних, і військових. По різним напрямкам, те, що можу сказати, і у сфері медицини в тому числі, і, звичайно, це є дуже такою мотивувальною частиною для жителів регіону і для тих, хто займається безпосередньо обороною регіону і подальшому певним звільненням від окупантів. Дякую дуже. Сьогодні теж було дуже багато інформації про те, що наступ росіян під Вугледаром зупинився, наступ під Бахмутом задихається, натомість вони активізуються в районі Авдіївки та Марінки. Наскільки це відповідає дійсності? Yeah. Активізація на цьому напрямку. Авдіївка, Бахмут, Бахмутські Авдіївські напрямки. Я їх і в своїх доповідях зазначаю завжди Лумацькі, там дещо інша ситуація. Вони так чи інакше мають певну схожість у діях противника. Тобто, Тактика застосування кліщів обхід з однієї з другої сторони там в варіанті Бахмуту це північ і південь міста, просунутись і досягти рівня рівня оперативного оточення. Те, що ті наміри, які має ворог, і які він не може виконати свої плани наміри протягом багатьох місяців, починаючи. Ну, активно по бійці, там, з літку 2022 року, по Бахмуту, ми також бачимо, що злітку були перші плани захопити це місце. Але загострення і максимальне зосередження і підтягнення резервів на ці два напрямки, вони є, вони зрозумілі військовому командуванню. Особисто президент тримає на контролі це питання і воно. Чи не найголовніше на обговоренні ставки? Але це вже справа. Я точно можу сказати, що військово командування дуже добре розуміє, яка ситуація відбувається на цих двох одних з найгарячіших напрямків на Донеччині? Прошу питання. Золоту. Добрий день, Ірина. У Мене кілька питань. Скажіть, будь ласка, приблизно місяць тому була така інформація, що кожній області доведена кількість тих, кого будуть набирати у гвардію наступу? Чи уже якби Донеччина? Набрала необхідну кількість воїнів у гвардію наступу. Чи вже завершено формування повністю в області цих підрозділів? Дякую. Дякую за запитання. Так, Донеччина також було доведена певна кількість. Я не можу зараз цифри казати, але робота продовжується. Є виконання близько. 30% наразі воно певним чином буде пришвидшено, але так само питання, ті, які доводились по гвардії наступу відносно Донеччини, вони так само розуміють особливості регіону і мінімальної кількості людей, яких не просто необхідно, які проходять процес мобілізації загальне, а щоб ці люди були мотивовані більш більш мотивовані. Скажу тому, Донеччина не є точно виключенням. Ми продовжуємо роботу і на цьому напрямку по гвардії наступу організовані доведені відповідним інформаційним джерелом джерелами, навіть скажу. Ті міста, де відбувається документів, і навіть першочергове спілкування з потенційними кандидатами до сформованих бригад гвардії наступу, і ця робота налагоджена спільно зі всіма учасниками цього, він триває. Дякую, І ще одне питання. Ось буквально недавно генерал Серський сказав, що вагнерівці під Бахмутом і російська армія виснажується і зовсім скоро. Ми сподіваємося, що наші зсу скористаються цією ситуацією. А скажіть, будь ласка, чи залишилося ще мирне населення у Бахмуті? Ну в тій частині, яке контролюється е, нашими військами, е, чи, чи вже якби наскільки там евакуація повна прийшла, чи вивезені, е, чи відбулася повністю е, обов'язкова евакуація дітей? Ну, тобто в Бахмуті безпосередньої близькості багато ще мирного населення залишилося там? Дякую. Дякую. Бахмут, місто, яке нараховувало близько вісімдесяти тисяч жителів на 24 лютого, 22 року, Зараз лишили по нашим підрахункам їх до кожної цифри достоменно край важко наразі сказати, тому що є навіть можливість людей. Там е бути перебувати на тимчасово окупованій території, але наші підрахунки це менше 3,5 тисяч осіб, лишилось в місті Бахмут. Ті люди, я зі всією відповідальністю можу сказати, які не хочуть виїжджати з міста від слова зовсім, там, де проведений колосальний, вкрай безпечний е е е об'єм роботи. По їх евакуації, але де е, люди не просто відмовляються виїжджати, а навіть е, розуміючи, там, е, ми ж маємо домашні адреси і там, такий квартирний обхід, де з людьми проходиться працівниками національної поліції, головного управління і ДСНС, але люди, люди навіть переховуються і е, не мають бажання виїжджати. По дітям статусні діти це діти в дитячих будинках сімейного типу, в інтернатних в закладах, обласних, комунальних, місцевих зараз військової адміністрації евакуйовані в повному обсязі. Їх було близько 12 тисяч території Бахмуті. Наразі 32 дитини в Бахмуті, які з батьками і так само відмовлялись виїжджати, вони по цифрам лишались, лишились в Бахмуті. Тобто в укриттях вони перебувають. Я точно знаю, що забезпечення навіть в тих наджахливих умовах продукти харчування, гігієнічні набори вони більш ніж достатньо кількості, але це ж знову таки діти, які де батьки відмовляються, переховуються з ними виїжджати. Тому була внесена зміна до постанови, де обов'язкова евакуація в примусовий спосіб. Там є певні особливості канання ці. Але тим не менше ми продовжуємо працювати і не тільки по бахмуту. Там відразу ми охоплювали і сусіднє місто Часів'як, в якому ми вже досягли відмітки нуль, тобто всі від евакуйовані. І знову ж таки, тобто, евакуйовані з відсутнім бажанням це робити. Але ми в законі спосіб точно це виконуємо. Дякую, останнє питання. Так само місяць тому у, на прес-конференції в Краматорську. Ви е, говорили, що до кінця березня е, на Донеччині має запрацювати проект з очищення е, шахтних вод для того, щоб від безводді рятувати е, ну, центральну частину області. Там е, Мирноград, Покровськ, такі міста. Що зараз із цим проектом? Чи він ну вже запрацює ось ось на якій він стадії? Дякую. Дякую і дякую за те, що стежите, тому що всі слова, які ми кажемо, за них необхідно і відповідати, нести відповідно, і розуміти, що це повинно бути виконане, якщо воно декларується. Цей процес на адаптивій стадії, тобто, вже самі приміщення, де воно буде розміщено, воно виконане. Є питання в обладнанні, але найближчим часом воно надійде. Ми розуміємо, що. Певні є затримки за надходження з за кордону. Таким чином, так, те, що було сказано, ця фільтрація буде на центр області, буде застосований і не на одне місто, наприклад, там Покровська буде застосована такий зва на професійному слензі револьверний спосіб, коли будуть подаватись, і на накопичуватись вода буде в резервуарах. так само проводиться робота і зараз буріння глибоких свердловин. В сусідніх громадах для того, щоб це було, було додатковим джерелом, я насправді можу багато більше і детальніше розповісти, але саме за умов безпеки я цього не кажу. Не сприйміть мої слова якось, що я там щось не договорюю, але я скажу, що в такому маловодному регіоні, як Донеччина, ми буремо свердловини 120 плюс метрів. Для того щоб вони були додатковим джерелом до станції очистки, і я скажу так: що в тепле вже таку теплу весну я прозвітую і покажу, як. Функціонує вже станція очистки артних вод, і як додатково коло в, в цей процес вмикаються свердловини нові, які ми будемо відкривати. Тобто, в принципі, я можу сказати, з урахуванням навіть затримок поставки обладнання, все йде за планом, тому що похибки ми також допускаємо. Процес, процес в найактивнішій стадії продовжується. Тепар. І останнє запитання. Сьогодні стало відомо про запуск пасажирського потяга Львів-Краматорськ, що свідчить про те, що є запит суспільний на обмін пасажирським трафіком, як мінімум. Скажіть, як ви оцінюєте все-таки гуманітарну ситуацію поза межами лінії зіткнення? Що відбувається на решті частини області? Візьмемо там, наприклад, умовно мирний Покровськ? Ну, звісно, умовно мирний? Покровськ, якщо взяти, і як все відбувається, запит суспільства однозначно є. Є у нас військові. також використання вказаних потягів військовослужбовцями йде в активній стадії. Ми фактично йдемо на фініш завершення опалювального сезону. Того сезону, який ну, я ставив прогнози набагато гірші і критичніші навіть в певних моментах, де буде проходження опалювального сезону. з честю, гідністю і спільними зусиллями його пройшли. при тому, що було постачання катисі міста Покровська. Тому це призвело до певного збільшення кількості населення. Тому ситуація така, що відносно віддалення від лінії фронту, кількість людей в зимовий період після грудня місяця, коли люди побачили, стали газопостачання, стали функціонування альтернативних джерел. Теплопостачання альтернативних джерел опалення модульних котелень, водопостачання за рахунок центральної частини, у тому числі і свердловин, і функціонування ще певного у нас джерела. Це людям дало можливість розуміти, що їх елементарні там комунальні влаги, вони є, вони забезпечені. І вони можуть тут жити. Кількість збільшилась більше півмільйона жителів в разі в Донеччині. Тому потяги, які функціонують, ми бачимо, розуміємо, фіксуємо, яка, яка кількість людей пасажирів і категорія пасажирів їздить по користується цим транспортом. Тому наразі потреба в ньому є. А щодо безпеки я завжди проказав то 24 лютого. Війна на Донеччині триває з діти 2014, -го, 2014 -го року. Але з 24 лютого в жодній в жодному місті, в жодному населеному пункті, гарантувати ситуацію безпекову жодна людина, представник влади, правохоронка це повинні з вами розуміти, тому що. Вибачте, летить і удари наносяться зі всіх видів озброєння. Там, де не дістає артилерія СЗВ, використовують крилаті ракети, використовують тимітно-ракетні комплекси. Тощо на всі це знаєте, але життя продовжується. Я точно можу констатувати, що влада на місці всі. І, і. Ділянки забезпечені на цьому напрямку, і у тому числі завдяки цьому і цій синергії і роботі збройними силами взаємодії ми тримаємося на обов'язково спокров. Дякую дуже. З нами на зв'язку був Павло Короленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, який розповів нам про ситуацію в області. Наш наступний брифінг відбудеться о 12-й годині. Будемо говорити із Національною поліцією України про запуск мобільного додатку, метою якого є сприяння розшуку дітей. Побачимось.